Так, ну ситуація яка? Е, певним громадянином Миронівки було зроблено заяву на так зване порушення, яке він думав, що то порушення. Е, відтоді поліція, яка приїхала розбиратися з цим порушенням, замість того, щоб розбиратися з ним, е, прийня, об'єктивно, да, прийняла сторону того заявника е, цього і почала мене штурмувати.
Об'єктивно.
На місці не склали, не зробили все те, що вони повинні були зробити на місці, вони цього не зробили. А, а потім питалися це діло якось повернути назад, але, слава Богу, хлопці здорово помогли, все, що було згідно законодавства. Зараз ми, ну, потім ми подали заяву на працівника міліції, зараз йдемо е, да, по незаконних діях.
По незаконних діях. І є також відповідь з міської ради, що даний знак три тридцять чотири був встановлений, точніше, рішень по ньому не виносилось,
Да. Є, да, з міської ради відповідь про, ну, е, да, е, що він рішень по ньому ніякі не виносились, про його встановлення чи впорядочування, чи як там воно в них правильно впорядкування.
Ну і тепер вас викликали в поліцію, так? Да?
Да, да, і по нашій заяві, по нашій скаргі на поліцейського нас викликали у відділ поліції, де ми зараз будемо давати свідчення чи...
А хто викликав?
Е...
начальник дільничих інспекторів. Ну, зараз там нова посада, то я не знаю точно.
Ну, треба спочатку ще перевірити, яка в нього посада, і чи взагалі він призначений на цю посаду, і чи він повноважений далі, як кажуть, да, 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 пішли.
Проводити дані дії. Так, вже все закрито.
А де піднімальня?
Днівального нету.
Угу.
Добрий день. Нас викликали.
Е, нас викликали. Е...
Коваленко вроді фамілія, да?
Да.
Коваленко Руслан Віталійович.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Проходьте, Віталій. Я поки одного Віталія запрошую.
Тоді, Віталій, іди сюди. Виносьте бумаги, ми будемо писати тут пояснення.
А що вже, днівального немає?
Угу.
У мене є скарга від Євтіхія Віталія Анатолійовича.
Да.
І є скарга на неправомірні дії від Баглаєва Віталія Васильовича.
Да. Валентиновичу.
Васильовича зареєстровано. Ось подивіться.
Не знаю, хто там реєстрував.
Ну я ж, я ж його не реєстрував. Тому я хочу.
А хто це, а хто це реєструє заяву?
Все воно прийшло нам із Національної поліції по гарячій лінії
Це кол-центр поліції.
Угу.
через канцелярію.
Угу. Ну, вже якщо прізвище неправильно, ну ми собі, ну, що потім?
Е, на даний час я хочу поспілкуватися, відібрати пояснення від Євтіхія Віталія Анатолійовича з приводу даної скарги. Після чого ми запросимо вас, пан Баглаєв, і з вами поспілкуємося.
А чому ви так? Ми зайдемо всім колективом, поспілкуємося.
Чому? Ну, ви, ви, ви свідок?
Це чимось заборонено? Це є якісь слідчі дії чи що?
Ви, ні, не, це, це, це не являється слідчими діями.
Це є слідчі дії? Ну, громада може прийти, і ми, ви це питаєте, ми послухаємо, зафіксуємо. Тут немає ніяких корупційних дій з вашого боку. Ну, а з нашого ми, як громада, прийшли, це все зафіксувати.
Ви представник Євтіхія?
Ну,
М, Можу, да, бути
Ви представник
це, да,
усно, можу бути усним
Євтіхія?
всі
У вас,
представником.
представники.
е, у вас є юридичний кваліфікаційний рівень?
А він для цього потрібен?
Ну, хто може бути представником?
Він може бути фахівцем в галузі права. Для цього не потрібна навіть освіта.
Хто може, хто може бути, хто може бути законним представником е, людини?
Які в нас спочатку йдуть дії? Це йде слідчі дії, потім уже і надо на це всі юридичні підстави.
Опитування. Ні, ні, опитування. Ми опитаємо.
По...
Будемо, проведемо
Якщо він відмовляється від опитування, далі що?
На підставі чого він відмовляється?
Ну він не хоче, згідно шістдесят.
Ну я ж не з вами буду спілкуватися.
Ну от про що й мова, що ви будете з ним спілкуватися, він не знає, як з вами спілкуватися.
Є людина, є людина, є людина. Він знає, він прекрасно знає, як зі мною спілкуватися.
А я знаю, як з вами. А, він знає.
Конечно.
Значить, дивіться, якщо, якщо якась пішла на нього заява.
Конечно. Не на нього заява, від пана Євтіхія Віталія Анатолійовича.
На кого? Да. Так.
Поступила скарга на інспектора відділу превентивної діяльності ДАІ МИРОНІВСЬКОГО відділу Рокитнянського відділу поліції ГУ Н П в Київській області Коваленка Руслана Павловича, який одинадцятого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року о чотирнадцятій нуль нуль в Київській області в місті Миронівка по вулиці Соборності, п'ятдесят вісім, некоректно розмовляв з заявником, із заявником.
Угу. Так. Угу. Угу.
Звинувачував заявника в порушення правил дорожнього руху. От ми зараз з'ясуємо. Проведемо, після чого проведемо службову перевірку, піднімемо висновки всі, якщо були якісь висновки складені, опитаємо свідків, проведемо службову перевірку, якщо в діях Коваленка будуть вбачатися ознаки порушення його, накажемо, притягнемо його до дисциплінарної відповідальності.
Угу. То я ж вас до чого веду? Ви зараз просто хочете провести якісь дії, але забороняєте бути присутнім громаді при цих діях.
Опитати. Ну, скажіть, як, яке, яке ви відношення маєте до Євтіхія?
Це не є слідчі дії. Чи має право журналіст фіксувати дані ваші дії?
Ви журналіст?
Да.
Покажіть мені, будь ласка, документ.
Я буду мати право, якщо вам це я покажу.
Якщо є пан Євтіхій не буде проти, я теж проти не буду.
Не буде він проти.
Журналіст, яку, яку, що ви представляєте? Так.
У вас руки трясуться.
Чого в мене руки трясуться?
Ну то якби не тряслися, б не говорили.
У мене руки не трясуться.
Ну то трясуться.
У мене руки не трясуться.
Ви задоволені цим?
Повністю.
Повністю.
Слідуючий документ.
Якщо є якісь, покажіть права чи що.
Я не журналіст.
Вони не журналісти, вони представники.
Я, гр- я громадянин звичайний.
Да.
І, і свідок даної ситуації.
Все, тоді ви чекайте.
І свідок ситуації.
Вони є свідками.
Свідка ми покличемо. Питань нема. Свідка ми покличемо, все як і може бути.
Без питань, чудово.
Так, хорошо, зараз ми вас запишемо в журнал. І підемо. Потім викличемо пана Баглаєва. І так само поспілкуємося.
І так само я буду, і так само я буду присутній.
Відберемо, відберемо пояснення. Будь ласка, якщо він не має проти нічого,
Немає.
Немає.
будьте присутні.
Так він не має проти, щоб і вони були присутні.
Я свідком хочу бути.
Да.
Ви свідком?
І я, і я хочу.
Да.
Питань нема, ми вас викличемо. Ми вас викличемо. Відберемо від вас пояснення.
Як, якщо він відмовиться прийти.
Ну, якщо він відмовиться, значить ми приїдемо до нього. Якщо він не захоче, ми приїдемо для того, щоб він надав пояснення.
На підставі чого приїде? Він не хоче їх надавати, далі що?
Все, питань немає.
Він не хоче їх надавати, далі що?
Питань нема.
Як ви будете далі розглядати цю справу? І так само ось громадянин також не захоче.
Будемо шукати інших свідків даної події.
Ну які? Яких свідків? Я знаю, що ви напишете любих.
Так, це не це. Це не це, це не це, це не це.
Тим зайду, тим не зайду. Що це у вас таке за...
Як, що значить, тим зайду, тим, тим не зайду?
У місті Кагарлику такого нема, хлопці. Я вам поясню.
То ми...
Якщо прийшла громада і розібратися в якійсь ситуації, заходять всі, записали в журнал, не перебивайте мене.
Так. В якій ситуації? То питань немає, шановний.
Ви, ви, ви є особа владних повноважень. Ви є на е, державній службі, ми за вас платимо якісь податки, ви нам ставите якісь умови, що ми повинні їх виконувати.
Так, так, так.
Це не є якісь умови, які не є проти закону.
М.
Все. Люди прийшли, опитали, ми всі послухали, зафіксували. Все. В чому питання? Це не є кримінальна справа, що не можна прийти. Якби людина була, наприклад, по кримінальній справі, зробила б на мене юридичне доручення, я б мав повне право бути присутнім і зафіксувати дану кримінальну справу. Ви зараз самі нагнітаєте цю ситуацію.
Я не нагнітаю ніякої оцінки.
Ну, всі зайшли, подивилися, всі були присутні, одна людина, друга, третя, всі були присутні при даній ситуації, яка була.
Я не нагнітаю.
І всебічно розібратись, будете задавати запитання, можливо, підскажуть, можливо, не так було.
Так питань немає, так питань.
І все, щоб розібратись в дані питання. Що, в чому, в чому, в чому проблема?
Так ми, ми розберемося, от, от іменно, що ми хочемо розібратися.
Того визву, того визву, без...
Ми ж хочемо розібратися.
Да, розумієте, ну ми цю оцінку зробили з вашого тона, як ви спілкуєтесь.
Який тон? У мене тон спокійний, спокійний, нормальний, виважений.
А який у вас тон? Оце зараз спокійний. Так, оце зараз я згодний. От зараз згоден. А хвилин дві назад.
Я теж можу зробити оцінку по вашій поведінці.
Звичайно.
У нас нормальна оцінка. Забі...
Е, прошу вибачення, я зараз принесу журнал е, перепусковий і вас запишемо, зайдете.
Просто так зайти не можна, а журналісту зайти можна. Це...
Нам треба бути всім журналістами, розумієте?
А де є книга скарг? Треба написати, що зразу всіх не пускають. А, воно. Запишіть поки туди, що вони пускають. І прізвище.
Ручка в когось є?
Нема.
Знаєш, як прізвище працівника поліції?
Я, я, я представився.
Де я просто не почув.
Так. Моє прізвище Ковальчук Олександр Вікторович.
Mm, добре. Там можна чергово запросити? Я йому щось спитати.
Дай без питань.
Хай вийде, я йому щось спитаю.
У нас щось.
Ідіть, я вас. Як, як вас звати?
Слухаю вас. Мене?
Так.
Олександр Миколаївич.
Миколаївич, дивіться, а оце, оце правильний графік? Начальник Миронівського райвідділу майор міліції.
Ну, він тут висить, значить, правильно.
У вас же ж нема вже райвідділку, не так же називається?
Там перероблять. Сьогодні поїдуть, зараз всі в Таращі, поновляються всі документи, великий об'єм.
Ви просто не встигаєте, да? Ну просто воно неправильно, треба, щоб вже було відділку поліції, вже треба, щоб було.
Воно все поновиться. Сьогодні працівники з Таращі вернуться, поновлять документи.
Ну, добре.
Як там по батькові?
Іванович.
Ще на відділ поліції не було наказу.
Ну, понятно, ваші, ваші посади не призначені.
Наказ
Це вже зрозуміло. Чи призначені?
Скажіть, пожалуйста, фамилию.
Да.
від п'ятнадцятого числа має, мав би бути наказ.
Я знаю.
Прошу вас як? Будь ласка.
Так я тоді буду виходити просто щось. Це ж буде правильніше.
Ви тоді, як будете виходити, надасте, чи претензії маєте, чи не маєте.
Ну це, це ж треба обов'язково написати.
Напомни фамилию цього полісмена.
Так, все, будь ласка, пішли.
Ага.
Оператор з собою не бере?
Напомни фамилию.
Та у вас є нормальний телефон.
Давай.
Ковальчук, Ковальчук.
Короче.
Так, сумку я заберу.
Ковальчук Олександр Вікторович.
Я фамилию.
Проходь.
Куда? Прямо?
Будь ласка. Так, давай, Сергій. Заходьте, будь ласка.
Добрий день.
М? Да. Присаджуйтесь, де вам удобно. Можете сідати напроти мене, щоб було удобно вам знімати мене.
Та ні, я тут так.
Проводити відеозйомку, а не знімати.
Ну да, це слушне зауваження.
Правильно? Віталіна, мені ще листочки положи, я пояснення повім. Е...
Що я?
А можна, щоб ви мене проводили відеозйомку?
Думаю,
Ні? А що гласить стаття триста тридцять друга Конституції України?
не знаю, скажіть, я не пам'ятаю.
Не знаю. Я насамперед людина, а потім працівник поліції. І я, для мене головний закон – це Конституція України. Розумієте? От я б не хотів би, щоб збиралися відносно мене, чи зберігалися і використовувалась, поширилася інформація якась. Розумієте мене?
Ну, я вам, я вам краще так скажу, що якщо ви будете діяти неправомірно, то це буде в іншій площині. Якщо правомірно, то чого, чого вам боятися?
Ні, мені боятися нема чого.
Вам, вам наоборот буде плюс.
Мені боятися нема чого.
Якщо ви правильно...
Я просто вас, ви мене можете проводити відеозйомку, але не поширювати її.
Да, да. Ну це не заборонено ж законом.
Відповідно до, до тридцять другої статті Конституції України.
Я ж не, я ж не висвітлюю ваші публічні дані, де ви живете, що ви маєте, майно. Ні, поліція ж наша гласна, що ж поки ж не поміняла. Так.
Я думаю, ми будемо зразу друкувати, щоб не вручну писати, правда?
Ну то це зараз оце так нормально, що по телефону це так викликати, ні повістки, нічого не треба, да?
Я запропонував людині.
Угу.
Якби він сказав, що в мене не вийде, не вийде там прийти на сьогодні, ми б домовилися на інший день якусь про зустріч.
Угу.
Питань немає. Потрібно повістку, ми випишемо. Я прекрасно розумію, що людина десь знаходиться на, на роботі. Їй потрібно відлучитися. Ми випишу, випишемо повістку, що вона дійсно знаходилася, не прогулювала ці дні. Треба повістку? Дамо.
Та ні, поки не треба.
Ну, я, наприклад, в інтернеті взагалі не бачив, де це. Я не, мене не входить в обов'язки моніторити інтернет.
По поводу.
З приводу цього викладеного е, відео. Казали мені, що є якесь відео.
Ну і? То я можу вам дати диск.
Все без проблем, зараз подивимося.
Можете до...
Разом у мене є інтернет, все, зараз подивимося.
У мене є і,
Я ж, я ж нічого не маю проти.
Ні-ні, все є, я вам все дам.
і диск є.